Привіт, друзі! У нас зіпсувалась погода дуже сильно. От, я вирішив записати відео, щоб показати вам, точніше донести до вас інформацію, особливо для тих, хто тільки починає, це буде дуже важлива і корисна інформація. Чим треба обробити ваш баштан для того, щоб був максимальний захист від різних хвороб. Ну, найбільше, звісно, це грибкові хвороби. От у нас тут росте кавунчик, так він виглядає, травичка пішла після дощів. Завтра дівчата почнуть полоть від плівки до плівки повністю сплошняком, а потім на цьому вже все. Більш ніхто його чіпати не буде. Ну і от, значить, що я вам пораджу. Так як у мене є дуже гіркий приклад з минулого року, то я цього року працюю дуже інтенсивно для того, щоб не допустити такого самого. У нас уже <clears throat> днів приблизно 5-6 іде дощ, холодний вітер. От зараз температура трошки піднялась, сонце виглянуло, десь може градусів 19. А зранку було всього 17. Вчора так само 17, десь приблизно 18. І сильний вітер. Вітер і дощ. Це просто ідеальніші умови для розвитку всіх можливих і неможливих грибкових захворювань. Особливо на динях. На кавунах вони теж є, але на динях найбільше. Тому я би вам дуже порадив обробити, якщо у вас така ж сама зараз погода, обробити чимось таким системним, наприклад, той самий Топсін, Квадріс підходить вам. От, він десь тижнів два буде тримати, але він заходить в рослину і тримає, і в самій рослині знаходиться. А є ще такий препарат, як Медян Екстра. Він у нас контактний. От. І тому їм бажано працювати взагалі після кожного дощу, але я так не працюю, я через день їм обробляю. Якщо, наприклад, я сьогодні обробив, так, а там сьогодні або завтра був дощ, то вже післязавтра я знову їм буду повторювати. Тому що він класний, але він змивається дощем. От, він, потрапляючи на рослину, вбиває всі грибки, але він не стійкий до атмосферних опадів. Тому бажано, от, ну, я через день оприскую, а можна і кожен день. Він не шкідливий, в саму рослину він не заходить, тому ніякої шкоди не буде. Та й плюс, як ви бачите, ще немає ні кавунчиків, ні динь, нічого, тому великої шкоди він не завдасть. От. Можливо, ця інформація комусь буде дуже корисна, тому що бачите, яке вже поле, бачите, який кавун. Зараз перейдемо на дині, я вам покажу. От, і вже є навіть тут десь кавунчики, зараз як знайду, покажу вам. Ну, це талісман, він середній, тут ще, можливо, кавунчиків і не буде. Треба перейти на більш ранні гібриди.
От. Але бажано це зробити, тому що можете втратити весь свій врожай. Особливо, якщо в когось дуже багато посаджено. Якщо одна-дві там дині, пару кавунів, то може навіть вони і не захворіють, але краще не ризикувати. Тут у нас десь от Крізбі. Тут я десь бачив, вже кавунчики були маленькі. Такі. Ну, зовсім маленьких багато, в принципі. Я десь такі бачив, як м'ячик. Якщо зараз побачу, не знаю. Десь були їх, та одразу і не знайдеш. От. Orange King теж, він ранній, тому там уже чимало кавунчиків. Оце Sugar Yellow. От, бачите, так виглядає, маленькі кавунчики уже в нього є. І чимало. От, бачите, от листочок в'яне, це признаки грибкових захворювань перші. Тому не впустіть це і обробіть. Так буде набагато надійніше. От. Ну, тут уже і диньки у нас є. Чимало попадалося мені на очі. Цей город майже чистенький спочатку. Оцей прополем, бачите, весь зелений. Потім сюди пройдемо від ряду до ряду і все. Ну, тут диньки теж є вже. Вон, бачите, вон динька лежить. Їх уже тут чимало, якщо пройтись нормально, подивитись, от, можна знайти. І буде шкода, якщо це все пропаде. Так як це було у мене в минулому році. От динька, дивіться, яка вже взагалі лежить. От ще більше є. О. Так що от взагалі гляньте, яка. Так що не забувайте, негайно обробіть оце все. Я вам сказав, чим можна. Це Топсін Квадріс із системних. Ну а контактний Медян Екстра, в принципі, їм можна хоч кожен раз після дощу обробляти. От. Ну що, друзі, на цьому все. Всім до побачення. Не забувайте підписуватись. Як завжди, всі, окрім москалів. Ну, всім до побачення.